Я не один раз в своєму житті зустрічався з такою ситуацією, що ти розумієш, що через деякі помилки ти не можеш зайняти нормальну позицію у взаємовідносинах з жінкою, і ти постійно помиляєшся, стаєш на ті самі граблі, не розуміючи, що ж саме ти робиш не так. Ти не розумієш, чому біля тебе з'являється жінка, вона ніби була ніжною на початку, так все було класно, а зараз вона така жорстока, агресивна, налаштована, і я не розумію, в чому річ. Я це дуже часто бачу при взаємодії з іншими чоловіками, вони задають питання, і вон, ці питання, вони дуже шаблонні, і я сам помилявся і не один раз робив такі самі помилки. Сьогодні я вирішив навести вам коротенький чек-лист щодо поширених помилок, які роблять чоловіки під час взаємодії з жінкою. Я не затягую, дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця. Погнали! Перший пункт. Якщо ти вирішив жити з жінкою разом, то ви живете виключно на твоїй території. В таких умовах в тебе в рази більше відповідальності, а значить, коли в тебе більше відповідальності, ти можеш виставляти більше умов. Якщо ти на даний момент життя не здатний закрити цю фінансову складову в плані того, щоб знімати квартиру і щоб жінка переїхала до тебе, краще взагалі не з'їжджатися. Чому? Тому що ти хочеш біля себе ніжну, лагідну жінку, проте, коли ти не можеш забрати цю відповідальність з неї, коли ти не здатний закрити цих базових потреб, твоя жінка, вона стає агресивнішою тільки через те, що вона повинна тягнути твої базові обов'язки, розумієш? Деякі чоловіки можуть подумати, чого я взагалі щось повинен там оплачувати, да? Мен, все залежить від того, яку ти позицію хочеш зайняти. Якщо ти хочеш зайняти позицію в відносинах якогось хлюпіка, який не може нормально сказати слово, щоб його жінка його послухала, да? А те, що вона тебе буде прогинати, тому що ти по факту їй не потрібен. От скажи мені, навіщо ти жінці, якщо ти не можеш базові речі закрити? Якщо вона все сама тягне? Я вважаю, що суть чоловіка заключається в тому, щоб забирати з жінки відповідальність, розумієш? Щоб ти проявляв свій стержень перед нею, безпосередньо беручи цю відповідальність. Не можеш задовольнити фінансову потребу свою, не з'їжджайся з дівчиною, жити разом. Піднімись фінансово і тоді думай про те, щоб жити разом. Тому що в іншому випадку, якщо ти цього не зробиш, на тебе чекає те, що будуть постійні сварки через гроші, постійні сварки через те, що вона втомилася і так далі, і так далі. Тому роби відповідні висновки.
Другий пункт – не дозволяй своїй жінці працювати виключно заради грошей. Суть в тому, що фінанси – це твоя відповідальність. Фінанси у відносинах – це саме твоя відповідальність. І якщо жінка працює на тій роботі, де вона їбеша двадцять чотири на сім, щоб задовольнити базові потреби, то ти біля себе будеш мати дуже жорстку, агресивно налаштовану жінку, в якої рівень тестостерону буде рости, тому що ти не можеш забрати з неї цю відповідальність, розумієш? От коли я спілкуюся з чоловіками, доволі поширена практика, що чоловік дозволяє забирати жінці його ж обов'язок на забезпечення відносин, там, сім'ї, і потім він отримує агресивно налаштовану жінку, розумієш? Тому що вона втомлюється, вона не має сили і так далі, і так далі, розумієш? Якщо ти хочеш мати біля себе лагідну, сексуальну, красиву, доглянуту постійно жінку, ти маєш забирати в неї цю відповідальність, а не віддавати цю відповідальність на її плечі, розумієш? Це треба усвідомити, що це твоя відповідальність. В нас шалена проблема заключається в тому, що більшість чоловіків віддають відповідальність за базові речі своїй жінці. І це є дуже критично, розумієш? Це надзвичайно критична річ. Цього робити не можна. Ну і третій пункт, він надзвичайно банальний і базовий, проте дуже багато чоловіків про нього не догадуються. Оплачуй комуналку, комунальні послуги та продукти самостійно. Твоя жінка не повинна цим займатися. Ти розумієш, що чим більше обов'язків ти будеш на неї нагружати, тим гірше для тебе. Ти не будеш отримувати ту турботу, то тепло, ту таку ніжність від неї тільки через те, що вона буде думати, як купити комуналку, як купити продукти. Дивись, треба зрозуміти, що ти маєш потурбуватися за те, щоб оплачувати комуналку самостійно. Самостійно, адже фінанси – це твоя складова, ми про це пам'ятаємо, да? Через банк два рази класно, гроші зняло і все. Вона не париться через це. Наступний момент – це є продукти. Якщо ти недостатньо заробляєш, розумієш, я про що й говорив, ви не живете з жінкою разом. Якщо ти достатньо заробляєш, замовляй їжу додому, щоб тобі привозив кур'єр. Зараз це взагалі дешево, це взагалі не коштує великих грошей. Зараз це дуже доступно, ти можеш там з метро чи з Ашану замовити доставку і тобі це привезуть, розумієш? Привезуть до хати, і жінка не буде паритись через те, що вона повинна купити продукти і так далі, і так далі. Треба розуміти, що це не крайність. Не треба впадати в крайність. Жінка, звичайно, може піти і докупити щось до хати. Звичайно, вона може це зробити. Тут не робить з неї якусь королеву, що вона не здатна зробити банальних речей. Може. Проте, коли ти постійно за це думаєш, коли ти забираєш цю відповідальність з неї, ти біля себе отримуєш зовсім іншу людину. Ти біля себе отримуєш саме ту жінку, в яку ти закохався, а не ту жінку, яка стала агресивною, злою через втому, фізичну втому, бо ти відмовився від тієї відповідальності, яка була по дефолту твоєю, розумієш?
Неважливо, незнання це чи нерозуміння, але це не змінює саму ситуацію, розумієш? Ти маєш результат тут і зараз. Загалом це відео для того, щоб зрозуміти, якщо ми хочемо мати біля себе ніжну, лагідну, класну дівчину, дружину, ви повинні думати про це наперед. Тому що чому загалом попереднє покоління, позапопереднє покоління були такими, жінки були з яйцями, да? Ви це помічали, дуже такі жорсткі. А тому що чоловіки винні в цьому. Чоловіки і грьобаний совок, ес ер ес ер, розумієте? Що там жінки на заводах пахали з чоловіками на рівні. Про яку ми ніжність можемо говорити, якщо жінка не знала, що таке прокладки до вісімдесятих років минулого століття, розумієте? Коли вона не знала, як це бути жінкою, розумієш? І якщо ти хочеш мати біля себе лагідну, ніжну жінку і мати нормальну позицію, що ти можеш, що ти не якийсь хлюпік, який боїться відповідальності, а якому все легко дається, тому що твоя жінка повинна про тебе думати, що ти можеш все, розумієш? Навіть якщо тобі це складно дається, ти повинен робити таку картинку. І згодом ти ним станеш. Ти станеш тим чуваком, якому все по плечу, розумієш? Це треба усвідомити. Загалом я це бачу, ці признаки в дуже багатьох успішних сім'ях, да? Де чоловік займає впевнену позицію, жінка його тил, і вони разом рухаються по житті, розумієш? Тому що якщо ти цього не зробиш, в тебе буде чоловікоподібна жінка, яка буде забирати зони твоєї відповідальності тільки через те, що ти дозволив, що ти сам створив всі передумови для цього. Рекомендую залишати свій фідбек внизу. Я вас міцно обняв, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в профілі, я там розбираю пости про чоловічу освіту. Дуже цікаво, рекомендую. Фонди внизу, ми працюємо далі, донатимо. Слава Україні!